Вітаємо вас, третьокласники, на першому уроці інформатики. Інформатика, як і будь-які інші науки, базується на інформації. Що ж таке інформація? Гадаємо, що ви погодитеся з тим, що це щось легке і водночас складне. Адже не можна отак узяти і відразу сказати, що таке інформація. Чи можна? Ну, ми розбиратися. Спочатку можна подумати, що інформація – це те нове, що ми дізнаємося. Наприклад, із книг чи від учителя на уроці. Але це трішки не так. Інформація – це абсолютно все, що нас оточує. Щосекунди ми сприймаємо інформацію з різних джерел. У другому класі ви вже дізналися, що інформація передається через повідомлення. Але це не ті повідомлення, про які ви зараз подумали. Ці повідомлення людина може сприймати за допомогою п'яти органів чуття. Пригадайте їх? Очі, шкіра, язик, вуха, ніс. Все, що ми можемо побачити очима – колір, розмір, форма і багато чого іншого. Це все візуальна інформація. Ви знаєте, що яблуко кисле, цукор солодкий, а вода не має смаку. І все це ми дізналися через орган смаку – язик, тобто отримали смакову інформацію. Орган чуття – це ніс, за допомогою якого нам надходить нюхова інформація про запахи. Тож саме через неї ми можемо сказати, що смачного готують на кухні, навіть не подивившись. Через дотик до нас надходить тактильна інформація, така як температура чи вид матеріалу. Просто зараз ви сприймаєте слухову інформацію за допомогою вух. А щоб йти далі, нам потрібно пригадати урок «Я досліджую світ». Ви вже знаєте, що джерело – це місце, звідки вода виходить на поверхню, тобто бере свій початок. Інформація також має джерело, тобто бере початок. Джерело інформації – це місце, предмет або особа, звідки, тобто від чого чи від кого ми отримуємо інформацію. Розгляньте фото. Що тут є джерелом інформації?
Дорожній знак. Якщо ми знаємо його значення, може передати нам застереження або пораду. Кожного дня біля проїжджої частини ви можете побачити найрізноманітніші дорожні знаки. До речі, чи вмієте ви сприймати візуальну інформацію у вигляді знаків? Деякі з них призначені саме для вас, і дуже важливо вміти їх розуміти і розкодовувати інформацію, яку вони несуть. Пропонуємо перевірити, як добре ви це вмієте. Розгляньте уважно знаки та визначте їхнє значення. У вас вийшло? Сподіваємося, що так. Але якщо ви припустилися помилки, то перегляньте знаки ще раз і спробуйте їх запам'ятати, адже вони є дуже важливим джерелом інформації. Якщо є джерело інформації, то має бути й отримувач, тобто той, хто приймає цю інформацію. Повернімося до нашого дорожнього знаку. Як ви вважаєте, хто чи що у цьому разі буде отримувачем інформації? Отримувачем інформації тут будете ви, адже ви сприймаєте та розумієте інформацію, яку він вам дає. Спробуємо потренуватися на інших прикладах. Дівчинка розповідає вам про свій відпочинок влітку. Хто є тут джерелом, а хто отримувач? Дівчинка – джерело, а її подруга – отримувач інформації. Кухар готує за рецептом. Кулінарна книга – джерело інформації, а кухар – отримувач. На уроці вчитель повідомляє, що у п'ятницю відбудуться батьківські збори. Що можемо сказати про цей приклад? Вчитель – джерело інформації, а діти – отримувачі.
Отже, інформацію ви отримали. А що далі? Розгляньмо на прикладі навчання. Учні отримують інформацію з певного джерела, наприклад, це табличка множення. Далі вони можуть записати це, щоб зберегти і нічого не забути. Потім триває опрацювання, тобто діти починають розуміти, як працює таблиця множення. І відбувається процес передавання, коли ми комусь її озвучуємо. Все це ми можемо назвати таким поняттям, як інформаційні процеси. Отже, процес отримання вами нової інформації майже завершено. Пригадаймо основне з сьогоднішнього уроку. Перечитайте узагальнення ще раз, щоб краще минув процес опрацювання та збереження у вас нової інформації. Інформацію з сьогоднішнього уроку отримано та збережено. Можете перейти до опрацьовування та звернути увагу на те, скільки навколо вас джерел та отримувачів інформації. І пам'ятайте, що головне не те, скільки ви прочитали чи переглянули нового, а скільки з цього могли запам'ятати і надалі використати. Тому пропонуємо вам обрати для себе рівень запам'ятовування з уроку. До зустрічі на уроках інформатики!